Запрошуємо вас на трансляцію матчу четвертого туру другого етапу чемпіонату України з футболу серед команди першої ліги. Група чемпіонська Металіз 1925. На арені Лівий берег приймає футбольний клуб Агробізнес. У еліті українського футболу. Зараз його команда в АТАЦІ. До штрафного майданчика закидання. імпасове Рашиця на Калітвінцева, той навішує прийом м'яча від Юрченка, але удару немає. Литвиненко та Арімовра заважають одне одному зараз завдати удару по воротах. Проводити тренувальний процес. Тому, власне, хлопці переїхали, Ой, Тюковський, що зараз виробляє? Є удар поворотах над поперечкою мора. Салюк підключається до атаки. Салюк, штрафного майданчика. Прострільний пас не вдається пробити Юрченко. Юрченко на правий фланг на Арі Моуру. Арі Моура. Гострий кут. Прострільний пас! І Як? Зараз рашиться. Арі. Та відпасовує на Салюка. Салюк. Іде. Перед. Салюк. Це Пенальті. І арбітер вказує на 11-метрову познач. Крокидає м'яч собі. Входить до штрафного майданчика. І падає. Арімура пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі на 30-й хвилині. Чи вже навіть на 31-й Металіст 19-25 виходить уперед. Арі навісна передача, дальня стійка. На ближню стійку подача, Немає удару. Ось зараз Литвиненко правою. Ба через себе! Який удар. Уже напівлежачі положення зумів пробити. Тим часом металіз 19-25 розібрали кутовий. 2-0. Стає рахунок. Ермір вколочує м'яч у сітку воріт. Вболівальники. металіста 19 25 схопилися на ноги. Святкують другий забитий м'яч з переведення. Арімора прихоплює, грає на юченка Юченко штрафного майданчику, але не зберігає м'яч литвиненко набиває, набігає, пробиває повз ворота. На Войтюковського, той пробиває у боротьбі з Імиреком. Але... Арі йде на сливу. Арі виконує навісну. Передачу. Юрченко. Порушили правила. Чу... Юрченко швидко розіграє. ліворуч На Рашиця, Рашиця входить до штабного майданчика, Рашиця. Правою ногою пробиває! Десь намагався гадати. Під ківкає, ледь. Ба. Чіпляється за м'яч, Далі проштовхує на Калітвінцева, є. Прозір. Калітвінцев мчить убирает. Калітвінцев не зупиняється. Каліткицев його навісна передача Рімура! Грає на випередження. бразилець оформлює дубль. І рахунок стає 3-0 на корисметаліста 19 25 на 56-й хвилині матчу. відставати назад. Твиненко втрачає м'яч. Войтюховський. Йде вперед, Чорноморець його зустрічає. Войтюховський пробиває. Кравець. Закидання Мба, проходить мба в штрафному майданчику. Мба! Під кіпка виходить учасник. ось нещодавно на футбольному полі. Атака агробізнеса Витіковський. Приймає м'яч. Знову він. Далі п'ятою. удар, Рибов повзворотам. Юрченко не запробивається. Гол! Я сподіваюсь, Владлен чує мене. Це гол! 4-0 Стає рахунок ось це. Гол від Владлена Юрченка. І рахунок стає 4-0. Витіховський ставить спину. Касімов пробиває знову. Я... Кравець. Його прострільна передача. Ніхто не замикає. Той переводить на лівий фланг на Рашицю. Класне переведення. Тут Рашиця один в один. Його зміщення у центр. Рашиця далі рухається. Рашиця! Вище воріт. І лунає фінальний свисток. Металіст 19-25 виграє у цьому матчі з рахунком 4-0.